Друзі, всім привіт, з вами я ось і Діма, коротше, приїхали сюди на плит. Отакий закатик лютейший. Зараз 5 ранку. Зараз підемо, коротше, ловити. Коротше, закинемося, і якщо вже будуть покльовочки, то включимося. Всім пока. Друзі, коротше, закинули тут, а дві кормушки. Всі, ну, на хижака будемо пізніше. І там дві кормушки. Трошки путь зробили, бо тут потоп такий путь зробили. То йти можна. А я не пізняв, бо телефону не було. У мене, коротше, на малиновий чи на клубничний пуфік лящ на півкіла десь зійшов. Ну тут того прямо. Підсак хотіли вже заводити, і він зійшов. Ну, не пройшло скільки? 10 минут від сили пройшло. Ладно, якщо щось ще буде, то включимося. Всім пока. Діма покльовочка. О-о-о-о. Дергає як бешено. А я це перенаживляю. Що ти не клює?
Ти мовчать вообще. О, вуж поплив.
Вуж?
Да.
О, диви, попускає чуть-чуть. Попустило. Боже, мушкарні стільки, що це капець.
Натурі.
О, диви, диви. Дьорнув. Що це за ультрапокльовки?
Соловій. А ти мовчать вообще.
Коротше,
Ще стільки бас 5 ранку і назад перевертаюся.
Якщо клюне, то я вже знімлю, бо мені треба теж на живеці закинути. Ладно, всім пока.
Да.
У мене щось начебто є. Не бачу. Нема, по-моєму. Да, нема. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. У мене щось є. Да є. Лівка. Що не зійде.
О, перша риба.
Нормально. Ладно, якщо щось ще буде, то включимося. Всім пока. Діма щось є. Попустило і піднімати почало. Бичок. Такий ладошковий, чуть менше. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Плітка, походу, насмикає. Бешено. Да. Ну, поки що не дуже крупне. Тільки одне було крупне лящик. Ладошка чуть більше. Нормально. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Діма щось клюнув. В нього, коротше, ми відійшли, в нього почало вверх розкрупити.
ТТ, походу, пересікли.
Та ні.
Що воно лупити наче?
Є щось? Є. О, підлящ.
Підлящик.
І в мене клює. Забираєш?
Наверно.
Да, все, отакий грам 100 з чимось. Все, друзі, якщо ще буде, то включимося. У мене клює, це точно не плітка. А може, якщо плітка, то крупна.
Не знаю, що це. Ух ти що.
Ні, це, мабуть, лящ.
Дві риби.
Дві?
Да. Ой, зійшла, маленька була ще.
Друзі, така от плітка.
На оцьому крючку була ще одна, ну така ладошечна плітка. О, ну це вже екземпляр покрупніше. Нормально. А де якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Так, друзі, сидимо ось до. Зараз наживляють два пуфіка. Каша слива, ще клубнична є. Наживив, коротше, кукурудзні пуфіки, кукурудзу попробую. І ось того Діма побачив, ну, там на дереві, якщо там буде, там, мабуть, не видно. Ні, там не видно. Там, коротше, дві черепахи сидять.
Аккуратно сильно.
Ну, там панцир. Коротше, я зараз попробую їх ближче, але там не пройду. Зараз приближу. Так, приближую нормально. О, видно. Там друга, вон до одна панцир, а другу вон до еле видно. Просто погане качество. Коротше, зараз будемо закидати. Все, ладно. Жаби квакають, малюки. Якщо щось буде, то включимося, всім пока. Так, не знаю, чи видно.
Я втонув. Ой, кажется, не це.
Вон до чорна, чорна цяточка.
Воно виплив. Бач? Воно пливе.
Вон допливе.
Щас клюне у мене.
Ось допливе, бачите, вуж. Тут їх багато.
Жаби отганяють.
Погано видно. Ну, коротше, пливе. Не дуже великий, але тут є і грубі. Так його. Все, коротше, закидаю.
Блін, я хвіст не
Ладно, всім пока. Застягну. Ну, є, по-моєму. Плітка. Давай. Так, є. А, нема, зійшла, блін. На малину. Ладно, якщо ще буде, то включимося, всім пока.
Да.
Коротше, в мене клює, зараз побачу. Там видно?
Да.
І мене фракціон не дуже сильно затягнутий. Так, є. Дергається плітка. Плітку зразу можна поняти. Ніфіга там. О, є.
Опять крупный экземпляр.
Що?
Опять крупный экземпляр.
Знімай плітку трохи. Дві? Чекай. Є одна.
Така от пліточка.
Поїлися все. Отака ладошка чуть-чуть більше. Нормально. На кукурудзу. Все схом'ять.
<laughs> Кукурудз.
Ладно, якщо ще буде, то включимося, всім пока. Так в мене є.
Що це ти наживляв?
Да.
Це ти прям рядом же ж.
О, це бичок, наверное.
Ні, це плітка.
Я не таку ж відпустила, що. Та маленька.
На що клюнуло?
Така рівненька, як ладошка. Газанув. Якщо ще буде, то включимося.
Буде на відео.
Тіми покльовки. Що воно дергає еле. Не хоче воно показувати на відео.
Стісняється.
Більше нічого не зловили, це перекинулись та все.
Риба стісняється.
Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Діма клює.
Нічого.
Каже, що нічого нема. Зараз побачимо. Коротше, зараз побачимо. Нема. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Діма дуже жорстко клювала, дергає, каже, що плітка. У мене на це дзьоби. Та є щось там видно. Плітка. Да, ладошка. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Діма щось є. Плітка. Така. Відпускайся, добре.
Заберу, наверное.
Ладно, якщо ще буде, то включимося.
Какой?
Всім пока. Діма є, каже, що плітка. Зараз я буду перекидати, у мене покльовує щось там, ну. Хочу брати. Є, да. Плітка. Ну, така. Вона клює сьогодні не дуже крупна. Ну і не прям така аж малесенька.
Не прям малесенька.
Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Я таку відпустю. Коротше, у мене клювало підлящик першому. Нічого так жорстко, що пуцак треба, наче був.
Так довбив.
Але ні. Зараз зніму. Ось такий. Клюнув на часник. Все, давай. Малий, погнав.
Броди братика.
Погнав. Тільки братик треба старший. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Так, в мене щось є. Тільки закинули, то почав перенаживляти. Типа. О, ну це непогано. Опустю її трохи. О. Така. На полуничку. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Так, у мене ще бичок ось зловив. Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Пішло або... У мене щось є. Пішло або просто на нас. Ну, вначале, як завжди, жорстко. Ні, є щось, по-моєму. Є. Підлящ. Капець.
Це теж маленький. А це не той самий?
Не знаю, ні. Зараз побачимо.
Не спів я і той перезакинути, як вже підляв. Щас подивлюсь. За три крючка зразу. <laughs> А, ні. Ні, це не той самий. Такий мелочний лящик. Ладно. Все. Якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Короче, друзі, клюнула така пліточка. Не вспів настроїти, отака. Нормально. Діма не може знімати, бо говорить по телефоні. Таку підзнімаю. Зараз, коротше, опять буду перекидати. Починаю клювати. В Діми щось там один раз так вдарилось. Сильно. Один раз без покльовок просто так вдарилось. Ладно, якщо ще буде, то включимося всім. Діма клює. Там, де пікалка. Попустила жорстко. Є? Зійшло, бля. Паровозом прям попускало. Ладно, що ще буде, то включимося всім. Друзі, перейшли сюди, тут тіньок. Там воно ще покльовує на це. Ну тут теж вже клює, ми сюди прийшли. У мене на це вже клювало, тільки закинулись до пару покльовок було і в Діму клювало. Зараз йдемо за садком цим всім. Якщо щось буде клювати, то включимося всім пока.
Знімаю.
Коротше, друзі, отакого ми прийшли на це місце, зразу підлящик такого. Отакий ой. В Діми теж клювало, я думаю, я перехрестила, але клювало. То через те, що я думав, що перехрестив, то в мене немає робити. Зараз будемо опять закидати. Так що щось буде, то включимося. Всім пока. Опять паровозик дала плітка, походу. Плітка, плітка, плітка.
А це білий щось мовчить.
Білий поки мовчить. Да, є. Ай-яй-яй. О, так диви, яка там.
Нормально.
Така, нормально.
На чесночок.
Ладно, якщо ще буде, то включимося. Всім пока. Коротше, ось до таку плітку спіймав. Зараз будемо далі ловити. Якщо щось буде, то включимося. Всім пока. Друзі, зловив такого підлящика. Такого, як дві руки. Коротше, вже складаємося. Їдемо додому. Сьогодні уловчик. Скільки в тебе садок важить? Ну, я зараз важу свій садок. Ага. Тут таку я прив'язав, зараз, коротше, стану та й зважу. Так, все, зараз будемо важити. Садок 300 грам. Ага. 1520. Ага. 1520 мінус 300, 1220. Ладно, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.